Там вже просто циганський табір, дітям дозволяють все. Наша дитина кричить. Заліз до неї в коляску і отак от її дьоргав. Хоч руки помийте, я не знаю. Не дитяче кафе чи не дитячий ресторан, це якась дискримінація мам. Дитина має знати, що таке ні, а що таке так. Зриває кришу. У дуже багатьох турків є неправильний прикус і криві зуби. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Сьогодні хочу з вами розібрати дуже таку, знаєте, суперечливу тему, як виховання дітей в Туреччині. Одразу хочу підмітити, що у мене немає поки що власних дітей, у мене з дитини є тільки Аліса, тобто моя кішка. І це більше відео, знаєте, не про те, що правильно чи неправильно робити, а про мої спостереження, як відбувається виховання дітей в Україні і в Туреччині, тому що я пам'ятаю, як моя мама виховувала мого брата, і також у мене є дівчата, котрі народжували дітей як і в Туреччині, так і в Україні. Тому сьогодні таке, знаєте, буде відео-огляд на те, що вам потрібно очікувати в Туреччині, якщо у вас є тут діти або ви плануєте тут дітей. Ну що, поїхали! Почнемо з самого початку. Перше – це народження дітей. І тут є така штука, це, напевно, культура, скоріше за все. Тобто так прийнято в Туреччині. Коли жінка народжує, а тут багато жінок хочуть робити кесарево, деякі народжують природним шляхом, звісно, і одразу після родів жінку з дитиною завозять до палати, а там вже просто циганський табір на неї чекає, тобто там всі родичі, і кажучи, що це всі родичі, це може бути не тільки сім'я там чоловіка чи ваша, це можуть бути тітки, дядьки, їх може бути там чоловік двадцять, всі мають приїхати до цього роддому. І саме в палату, де ви зараз зі щойно народженою дитиною, тобто це бактерії, ця дитина <laughs> тільки прийшла на цей світ, а всі вже родичі одразу приходять, вони фоткають цю дитину, багато хто викладає одразу ці фото до інтернету. Ну, для мене це взагалі трошечки жах і незрозуміла <laughs> взагалі ситуація, тому що, по-перше, у дитини немає імунітету, немає ніякого захисту. Я б не хотіла свою одразу новороджену дитину викладати в інтернет і взагалі, щоб хтось із родичів це робив. Ну, тому що я вважаю, коли я захочу, тоді я й поділюся там своєю дитиною. Але тут так не прийнято, тут, знаєте, вони всі такі ге-ге-гей, дитя народилося, всі мають знати, всі мають святкувати. Це для мене трошечки шок, тому що я ще пам'ятаю, коли народжувався Давід, <laughs> його батька не пускали до мами в лікарню, наскільки я пам'ятаю. Тобто, звісно, так, зараз вже стали популярними партнерські пологи і все таке, але коли я знаю, що жінка народжує сама, як правило, батько стоїть там біля вікна, маше, каже, покажи дитя і все таке. Тут це все, знаєте, трошечки гіперлізовано.
Знову ж таки, другим пунктом є те, що коли вас виписали з роддому, а треба розуміти, що тут в роддомах взагалі не тримають жінок, тобто якщо ви сьогодні народжуєте зранку, на вечір вас вже виписують. І неважливо, у вас був кесаревий розтин, чи ви народжували природнім шляхом, взагалі без різниці. У вас перші, напевно, що місяці, я би сказала, будуть суцільні гості. Ніхто не париться над тим, що вам потрібно звикнутися з дитиною, що вам потрібно зробити якийсь режим з дитиною, що це новий член сім'ї. То всім по факту не дуже цікаво це все, вони приходять вітати вас з дитиною. Ну, тобто, знаєте, з однієї сторони це прикольно, тому що це якась така неймовірна увага до вас, до вашої дитини. Всі хочуть якось привітати, подарувати золото. А з іншої <laughs> сторони, я розумію, що це купа бактерій. Ну, просто купа бактерій, це багато людей, і деякі навіть і хворі приходять. Ну, тобто, має бути, як на мене, знову ж таки, має бути якась субординація. Ну, прийдіть ви там через декілька місяців до дитини, коли в неї вже, знаєте, такий організм більш, скажімо, вже пристосований до соціуму. Але ні, приходять одразу, можуть навіть в той же день, коли вас виписати, прийти до вас додому на наступний день, через тиждень. Тобто тут в них нема таких рамок. Третім пунктом я би хотіла відзначити те, що в Туреччині все ж таки є культ дітей. Я не знаю, це пов'язано з тим, що тут дуже багато багатодітних сімей, і, знаєте, всі звикли, що <laughs> є якесь мале дитя, хтось когось нянчить. Тут прямо дітям дозволяють все. Тут, коли бачать дітей, в них вже все. Що б дитина не робила, кричала, не кричала, всі просто будуть мило <laughs> посміхатися. Я бачила дуже багато таких ситуацій, як дитина просто билася в конвульсіях, як я називаю, орала не своїм голосом, і мама просто сиділа і так от з батьком дивилася на неї і навіть нічого не сказала. Хоча по факту дитині, можливо, щось навіть боліло, а вони нічого ніяк не відреагували, вони тільки так от сиділи і так: наша дитина кричить. Ну, мені це трошечки не зрозуміло, але класно, що є оцей культ дітей, що все-таки турки, вони дуже всі люблять дітей, і це від мала до велика, тобто це як і такого, знаєте, підросткового віку діти, вони теж дуже обожнюють маленьких дітей, так і похилого віку люди, так і такі, як я, тобто вони всі-всі дуже люблять дітей. Що мені не дуже подобається, те, що тут незнайома людина якась на вулиці, побачивши вашу людину, так, звісно, вона буде якось умилятися, їй дуже подобаються діти, але вона може, наприклад, залізти в коляску до вашої дитини і отак от почати її дьоргати за щічки і казати: «А, sen çok güzelsin, tatlısın, yerim seni, ти такий солоденький, такий гарнюнький, я тебе з'їм зараз». Ну, тобто, знову ж таки, її пальці, її руки, вона бере дитину, ось це ось робить. Тобто це культура навіть, я б сказала, турецька, в них у всіх отак от роблять, навіть якщо ви будете в моєму віці і, наприклад, ваш чоловік щось Бачив дуже мило вас, він може підійти отак от вас <laughs> подьоргати трошки за щічку. І ну це типу вважається милим дуже. Але я отак от спостерігаю зі сторони і думаю, от якби у мене була дитина, я б не хотіла, щоб якась там жіночка чи чоловік заліз до неї в коляску і отак от її дьоргав. Ну мені якось аж зразу не по собі. І я розумію, що багато людей, ну типу, нормально на це реагують. А я, а я могла би реагувати дуже агресивно на це. Ну, типу, чому ви чіпаєте мою дитину? Ви взагалі хто? Ну, ви хоч руки помийте, я не знаю. Тобто, отака от у мене, ну, я себе просто зловила на тому, що у мене б могла бути така реакція. Що ви скажете з цього приводу? Діліться в коментарях, я <laughs> приймаю будь-яку думку. Знову ж таки, повторюсь, на цьому каналі я висловлюю тільки свої спостереження і свою думку, у вас може бути своя. І це класно. І це говорить про те, що ми з вами різні і круті. В ресторанах і в кафе тут завжди дуже раді дітям. От дійсно, я дуже багато чула ситуації від дівчат, хто їздив до Європи з дітьми, що вони десь сиділи і там просто за сусіднім столиком казали: приберіть коляску, вона заважає, тут не дитяче кафе чи не дитячий ресторан. І так само я знаю, що є ситуації і в Києві, я теж про це чула. Але в Туреччині такого немає, в який би ви ресторан не пішли, вас в жодному випадку не виганять з дитиною, не скажуть, що це ресторан чи кафе суто для дорослих, такого взагалі немає. Так, в Туреччині є, наприклад, готелі вісімнадцять плюс, але їх, знову ж таки, не дуже багато. І якщо брати по кількості, то все-таки з дітьми тут прямо дуже-дуже всі раді вас бачити, і всі будуть офіціанти навколо вас бігати, казати, як допомогти, можливо, потрібен стілець для дитини, щоб дитина сіла спокійно у свій стілець. В них у дуже багатьох ресторанів все є, <laughs> навіть, мені здається, у всіх. І тут дійсно от дитина для них це щось святе, і це дуже прикольно. Це дуже прикольно, тому що вас тоді, знаєте, не ділять на отакі класи. Ви з дитиною, ви не з дитиною. Я вважаю, що це прикольно, тому що я отак от дивлюся інколи там на наших блогерів, кого теж кажуть, що типу заберіть коляску, бо я тут палю, чи це не дитяче кафе. А ти дивишся на цю блогершу з дитиною, котра просто замахана, вийшла з'їсти якийсь круасан і запити кавою, і її ще й з дитиною виганяють. І я так собі думаю, блін, ну це якась дискримінація мам, тому що ну це так не має бути. Наступним пунктом я би відмітила те, що тут дуже-дуже балують дітей. Прямо роблять все, от все. Я вважаю, що це не дуже прикольно, тому що діти виростають дуже капризними. І потім у них якісь такі запроси, знаєте, які батьки не можуть закривати. І все ж таки мають бути якісь межі. Дитина має знати, що таке ні, а що таке так. Це як на мене, тому що якщо постійно, знаєте, робити все, що дитина не захоче, то Це, як правило, закінчується не дуже добре. І тут дуже багато дівчат, я вже казала дуже багато разів, особливо дівчат, дуже балують. Ну тут прямо дуже балують. Ця дитина буде просто стрибати на голові і їй нічого не скажуть. У мене була ситуація, коли я їхала в метро, і біля мене сиділа мама з дитиною. Я, в принципі, дуже лояльно відношуся там до маленьких дітей і до мам з дітьми, тому що я розумію, що це тяжко і все таке. Але просто ця дитина почала пригати на ній спочатку, а потім почала пригати на мені. І в мене ще були білі джинси, і це було, знаєте, не те, що ну якась отака мила штука, що дитина просто пригала і вона випадково просто на мене наступила. Ні, вона тупо перейшла на мене і почала пригати на мені. Я просто ось так от глянула на маму, ну на її, типу, може, ви заберете свою дитину? Ну я навіть нічого не сказала. Вона з таким етім: ой, ти бачиш, що ти робиш? А цій дівчині не подобається, як ти пригаєш на ній. Пригай тоді на мені. Ну з таким приколом, що я мала би взяти цю дитину, я не знаю, там з нею люлюкаться просто. І я так подивилася, я просто вийшла з цього метро, у мене були чорні джинси, вона навіть не вибачилась, ця мама, тобто вона по факту там забрала дитину, але дитина все одно пригала на мені. Я просто вже в якийсь момент психанула, встала, відійшла, тому що ну так не має бути. У мене теж можуть бути <laughs> якісь свої проблеми. Можливо, я взагалі не люблю дітей. Багато всього може бути. Вона просто могла б хоча б вибачитися і сказати: вибачте, у мене дитина просто не, не посидюча така, і вона ось таке робить. І це було б окей, я б тоді була спокійна. А коли я розумію, що це не моя дитина, це дитина якоїсь чужої жінки, вона пригає на мені, і ця жінка навіть нічого не робить, ну це у мене трошечки, знаєте, зриває кришу. Я такого не розумію. Наступним пунктом є режим сну. Як ви знаєте, режим сну, він дуже важливий для немовлят та взагалі для дітей. Тут <laughs> що таке режим сну, не знає ніхто. От прямо ніхто не знає, що таке режим сну. У них, знаєте, отак от, коли дитя засне і де воно засне, хай там і спить. Оце скоріше так. Коли <laughs> я розмовляла зі своєю подружкою, вона народила десь дитину, десь їй було три місяці, і до неї приїхали в гості її чоловіка батьки. І коли вона зробила дитині режим, тобто там дитина спала там по годинам, вона вставала, їла, знову спала, вставала, їла, спала. Тобто вона вже налагодила цей режим, тому що <laughs> вона замахалася просто прокидатися вночі постійно. І вона сказала: боже, це так класно, коли є режим. І тут приїжджають його батьки. І вони такі, вона каже: так, ми все, ми йдемо спати. І вона там укладає малу спати, а його батьки дивляться і кажуть: а що вона робить? Ну, типу, дитина ж не хоче спати. Оце, знаєте, у них немає всього, ну, тобто вони настільки хочуть вгодити цій дитині, що вони навіть не думають про режим сну. Ну, я знаю, знову ж таки, мені здається, що це дуже-дуже, якби, необхідно дитині, особливо немовляті, тому що немовля не знає, коли йому спати, коли не спати, що йому робити. Тут повинна приймати дуже велику участь як мама, так і тато, і робити це реально способом життя цієї дитини.
Ця штука мене вразила найбільше. Колись до мене мама приїжджала в Стамбул, і ми побачили дівчинку, котра просто в віці, я не знаю, дитини, котра вже ось-ось піде до школи, вона була в колясці. І її возили в колясці. І я була в шоці. Дитині реально було вже років п'ять-шість, і видно, що це вже доросла дитина. Ми тоді з мамою так переглянулися один на одного. Але реально таких ситуацій я бачила дуже багато по Туреччині. Дуже багато хто з колясками, з цими просто після коляски одразу дитина йде до школи. Я не знаю, наскільки це нормально. У нас, <laughs> як тільки дитина вже більш-менш починає, так, знаєте, впевнено в собі входити, там, я не знаю, можливо, в два роки, навіть в півтора, мені здається, вже намагаються якось від цієї коляски відходити, щоб дитина вже розуміла, що їй потрібно топати своїми ніжками. Ну окей, ну там хай до трьох, ну це не п'ять, не шість років, розумієте, коли реально вже ця дитина просто такі, знаєте, таке дитя здорове, воно вже не поміщається в цю коляску, а його ще туди садять і возять. Ну це просто капець якийсь. Дуже-дуже, що мене бісить, те, що дітей не відвчають від сосок. Прямо сосками, і теж майже до школи вони з цими сосками ходять. У дуже багатьох турків є неправильний прикус і криві зуби. І це реально, мені здається, проблема саме того, що як цей, цей ефект, коли дитина смокче соску, вона, тобто, ну, вже зубами по факту її смокче. І це ненормально, тому що, мені здається, зуби тоді вони не стають на свої місця. Можливо, тут є мами-професіонали, у кого теж є діти. Розкажіть, в якому віці ви просто викидували ці соски, ці коляски. Мені буде дуже цікаво, тому що, ну, те, що я побачила, мене просто шокувало. Я така думаю, блін, реально у дуже багатьох турків криві зуби. І знаєте, ну це ж не просто так, мені здається. А сосками реально я дуже теж багато бачила в такому достатньо великому віці. І нема пояснень просто тут, <laughs> розумієте, нема пояснень. Наступне, що я хочу додати, один із таких дуже небезпечних, як на мене, пунктів, це те, що тут дуже закормлюють дітей. Тут, знаєте, не те, що потрібно поїсти, а тобі треба їсти, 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 їсти. І я не пам'ятаю точно рік, але це було, мені здається, декілька років тому. Не знаю, чи зараз на даний момент так, хто в курсі, напишіть в коментарях, що Туреччина займає перше місце по ожирінню у дітей в Європі. Це дуже страшно, це дуже неприкольно, тому що реально дуже багато таких в тілі дітей, я б сказала. Тут ще є така штука, що у нас, коли, наприклад, там дитинка якось набирає вагу, її, як правило, віддають на якийсь спорт. І у нас є дуже багато безкоштовного спорту там в школах, можна грати в баскетбол, в якийсь футбол, чи потім уже, коли ви переходите в професіональний якийсь спорт, то, звісно, там вже потрібно якісь секції проплачувати. Але по факту є і безкоштовні. В Туреччині безкоштовних немає секцій.
Максимум, що може бути на набережній, це якесь поле, де діти можуть поганяти в футбол, знову ж таки, чи там баскетбол. Але от саме в плані секцій тут безкоштовних немає. І багато батьків просто не можуть віддати дітей в спорт, але при цьому вони загодовують так дітей, що <laughs> мама не горюй просто. І я якось пішла зі своєю подружкою вибирати суміші для годування для її малої, і ми просто дивилися на склад. І я була просто в шоці. Які, знаєте, ці суміші для годування, що розбавляються там чи з молоком, чи з водою, не знаю, чому вони там розбавляються, вони там повністю просто там на сто грамів цієї суміші шістдесят грамів цукру. Потім оці всі пюрешки, які просто робляться там з ківі чи там з банана, вони повністю з сахаром і з якимись парабенами. Ми навіть колись з нею знайшли таку суміш сютляч. Це турецькі солодощі, такі типу як на основі рису і молока, і вони дуже-дуже солодкі. І цей сютляч вони роблять дітям, яким там немовлятам аля чотири-шість місяців, і вони просто повністю з цукром. Ми тоді з подружкою були в повному шоці. Вона каже: ні, я це купувати не буду, я краще ту саму абрикосу куплю тут на ринку, я її перетру і дам малій. І це буде, ну, типу, краще, ніж я буду купувати оцей готовий прикорм. Це був шок у нас, просто шок. Дуже розповсюдженим є те, що маленьких дітей можуть в кафе, я бачила, кормити картошкою фрі, давати запивати каву. Ну, тобто, звісно, там не купують дитині цілу порцію цієї картошки фрі, але прямо ставлять перед дитиною і кажуть: хочеш скуштувати? І ця дитина сидить і їсть. А хоча по факту вона дуже маленька, ця дитина, і, ну, типу, що ви даєте? Я не знаю, це смажена картопля, котра повністю в маслі. Дитина ледь сидить, тобто вона тільки, тільки но почала сидіти, ви вже їй даєте куштувати цю картоплю фрі, ви вже даєте їй зробити пару ковточків кави. Ну, це коли ти бачиш зі сторони, це, м'яко кажучи, шокує. І коли ти розумієш, що цій дитині навіть там двох-трьох років нема, хоча, мені здається, навіть в два-три роки давати смажену картоплю фрі, це якось така собі ідея. Але там було видно, що я сама особисто бачила, там дитина просто тільки-тільки почала сидіти. Тобто, я не знаю, скільки, місяців шість-сім, напевно. І це їй дають цю картоплю, а ця дитина така... Знаєте, інколи так дивишся зі сторони і думаєш, це не на мої худі нерви. Що ще хотіла сказати? Те, що турки, вони самі по собі великі мерзляки. І якщо на вулиці буде плюс п'ятнадцять і сонечко, ви можете побачити, що багато турків, вони кушкаються, тобто в них якісь светри, якісь теплі пухани, там, знаєте, хоча ми вже там в плюс п'ятнадцять з голими ногами йдемо, і нам це ок. І те саме вони роблять з дітьми. Навіть якщо на вулиці буде неймовірна спека, вони будуть кушкати цю дитину, просто там п'ятдесят п'ять рубашок, Якихось футболок, светр, куртка. Ти вже дивишся на цю дитину, ти йдеш полуроздягнутий, тому що жарко, в тебе пріє спина, і ця дитина йде, знаєте, як космонавт. Я не знаю, як вона ще йде, бо видно, що їй вже не весело. Але турки дуже переживають за те, що дитина може замерзнути. І знаєте, я б це, можливо, б зрозуміла, якби це якась була Норвегія, <laughs> але коли це тепла країна, особливо весною, коли вже жарко, і ти бачиш цих накушканих дітей, ти думаєш, господи, як вони взагалі це все переживають, тому що ну це ж дитина потіє, потім можуть бути якісь висипання. Ну, в моїй голові отака, знаєте, одразу картина, що це потім ще куча-куча болячок вилазить, але чомусь турки все одно кушкають дітей. Що вас взагалі дивує в плані виховання дітей? От саме те, що я підмітила собі, бо я собі, знаєте, зробила список, і я думаю, блін, а оце у нас не так, а оце у нас теж не так. Що вас більше всього вражає? І поділіться в тій країні, де ви зараз живете, чи є якісь отакі розбіжності у вихованні дітей? Буде дуже цікаво почитати, бо мені писала дівчинка з Нідерландів, що у неї знайома, вона відучила вже дітей від памперсів, від сосок, а коли віддала до дитсадочку, то їй сказали, ні, дитина повинна бути в памперсі із соскою. І знову привчала дитину до памперсу і соски. Ну, типу, no comments. І ще хочу додати до сну, це те, що дитина має спати <laughs> завжди у турків у дуже голосному якомусь середовищі. Але це що стосується дня. Тобто вдень можуть грати там музика, якісь іти футбольні матчі, можуть приходити гості, і дитина посеред цього шуму має спати. Я, чесно, не професіонал, знову ж таки, я не буду брати на себе цю роль, але мені здається, що це дуже класно може бути, тому що дитина звикається з шумами, і потім її не буде тим же подразником, наприклад, шум в літаку чи в потязі, тому що вона зможе нормально поспати. Якщо я не помиляюся, теж десь читала, що це нормально, дитина має саме вдень спати з шумами. Звісно, що це не має бути дискотека, але тим не менш, а саме вночі має бути така гробова тишина, щоб організм вже налаштовувався на спокійний сон в такому в темному приміщенні. От мені здається, що це, мабуть, прикольно, якщо це дійсно так, якщо я правильно читала і правильно це <laughs> розказував той терапевт, який казав, що в шумах класно спати дитині саме вдень. Хочу послухати професійних мамочок, у кого є діти. Поділіться, чи це так, чи це не так. Теж буде цікаво мені почитати, тому що це все одно, знаєте, якийсь досвід порівняння. У мене було все на сьогодні. Ми з вами зустрінемося вже в наступному відео дуже-дуже скоро. Все, цьомки-цьомки, пакусики!